Увага! В рамках еколого-патріотичної акції «Україна в екологічному ковчезі планети» ми розпочинаємо творчу справу, ініційовану студентським парламентом Лисичанського педагогічного коледжу Луганського національного університету імені Тараса Шевченка. Наші студентські творчі справи 2015-16 навчального року. Ми їх пам'ятаємо. Тобі, мій Лисичанськ, Алея героїв АТО, Тюльпан слави. І ось сьогодні на виконання указів Президента України про День Державного прапора України, про відзначення 25-ї річниці незалежності України ми зібралися для започаткування нової справи – створення із живих квітів національного прапора України. Державний прапор – це уособлення нашої незалежності, це наш дух, наша честь і наша слава.
Ми ніколи не зрічемося рідної мови. Ми ніколи не зрічемося рідної землі. І борітися поборете будь-які змови. І борітися поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі. І ми піднімемо наш прапор знову і знову. Слава рідній Україні, слава рідній землі! І борітися поборете будь-які змови. І борітися поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню За Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі. Наша Україна має пишатися своїми героями. Ми сильні, ми мужні, безстрашні. Слава Україні! Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі.
Право взяти участь у висадці насіння набору «Прапор» надається кращим студентам коледжу: Пахомову Дмитру, Огієнко Олександру, Білянській Ксенії, Шевцовій Тетяні. Навесні 2016 року національний прапор сіють у різних куточках і містах великої України. Сіють ті, хто не байдужий до багатовікової історії українського державотворення, державної символіки незалежної України. Так, в Києві з 21 до 27 серпня 2016 року планується створення із живих квітів найбільшого в світі національного прапора України площею близько 15 тисяч квадратних метрів з подальшою реєстрацією цього заходу у Книзі рекордів Гіннеса та в національному проєкті Книги рекордів України. 23 серпня 2016 року. А підтвердженням патріотичного настрою стануть заклики наших груп. Другий курс, будь ласка, ваш заклик.
Синій, як море, як день золотий, квітів квітучих прапор ясний.
Молодці. Перший курс, ще голосніше, будь ласка.
Три, чотири. Нам треба жити, навчати
Третій курс, ваша промова. Дякуємо. Четвертий курс, ваш заклик.
Хай буде вічна Україна на всі віки, на всі часи!
Неперевершено. Живий прапор на території нашого навчального закладу засіяно. Тож нехай він надихає нас у нелегкій, але почесній справі розбудови нашого міста. Нехай своєю багатовіковою історією підтримує нас у повсякденні та надає впевненість у найкращому майбутньому України. Творча справа, ініційована студентським парламентом Лисичанського педагогічного коледжу Луганського національного університету, виконана.
В Україні, на Поліссі, на Буковині, на Поділлі і на Волині, біля сивих Карпат і Дніпра. Краю рідний мій, любий краю, якщо хтось мене запитає, що таке, скажіть, Україна, я скажу відверто йому. Україна – це я, Україна – це ти, Україна – це ми, Україна. Дивний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою і є ця країна. Україна – це я, Україна – це ти, Україна – це ми, Україна. Україна – це наша мова, Кобзаря палаюче слово, це Дніпро стрімкий і Черемош, це смереки такі чарівні. Але в першу чергу це люди, це юнак, що замріяно любить, це дівчина, що вірно кохає, це народ, що співає пісні. Україна – це я, Україна — це ти, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми, брати, ми з тобою і є ця країна. Україна — це я, Україна — це ти, Україна — це ми, Україна. Україна, дивний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми, брати, ми з тобою і є ця країна. Україна — це я, Україна — це ти, Україна — це ми, Україна. Україна — це я, Україна — це ти, Україна — це ми, Україна.